Ми раді вітати вас у філії №1 Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Наша бібліотека – це місце суспільного життя, місце зустрічі людей та креативний простір. В структуру бібліотеки входять абонемент обслуговування дорослих, абонемент обслуговування дітей, інтернет-центр та зал читання та дозвілля. Досвідчена команда бібліотекарів – гордість громади. Для вас працюють Рубанова Наталя Григорівна, Харченко Зоя Миколаївна, Завальна Олена Миколаївна, Акімова Наталя Володимирівна, Губаренко Світлана Олексіївна, Багмет Світлана Анатолівна, Пелих Наталя Анатолівна, Мостовенко Любов Ігорівна, Тонкошкур Олена Дмитрівна. Книжковий фонд бібліотеки постійно оновлюється. До ваших послуг 106 783 примірника книг, які стануть вам у нагоді. Бібліотекарі впроваджують свою роботу народознавчий напрям, працюють за цільовою творчою програмою «Код нації, звичаї та традиції українського народу», тим самим популяризують духовні та національні традиції українського народу серед користувачів та мешканців громади. Допомога Збройним силам України – повсякденна і повсякчасна робота бібліотекарів та користувачів. Робота з дітьми в бібліотеці є важливою у формуванні культури читання, адже діти громади – майбутнє країни. Співпраця бібліотеки з громадськими організаціями розкриває спектр різноманітних послуг та програм. Книжкові виставки своїм наповненням відкриють для вас світ невідомого та цікавого. Ми максимально використовуємо вуличний простір, адже ми – центр культурного життя громади. Івенти створюють можливість для спілкування та обміну ідеями користувачів. Мейкерспейс середовище – місце оволодіння новими навичками. Відгук користувача – найвища оцінка роботи бібліотекаря. Чекаємо на вас у бібліотеці. Ми працюємо з неділі по четвер з 10 ранку по 6 вечора, вихідні дні п'ятниця та субота. Наша адреса – проспект Лесі Українки, 13.